Сьогодні ми знову у мальовничому селі Підгірці. Жителі та гості села зібралися на визначну подію – відкриття монумента українському поетові, народному митцю та видатному кобзареві Тарасу Григоровичу Шевченку. Ідея поставити монумент зародилася уже покійного українського мистецтвознавця Бориса Григоровича Возницького. І сьогодні, під час святкування 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, ми зібралися біля поставленого пам'ятника з шаною та повагою прославляти народного митця. До 200-ліття поета жителі зібралися на відкриття монумента Кобзареві, який розташований на території замку. Впродовж віків замок відвідали чимало відомих діячів та туристів, і він захоплює своєю унікальністю і зараз. Тарас Шевченко – це пробний камінь правди. Він є основою нового ладу і нової правди. Із Божим благословенням до усіх присутніх звернувся настоятель Підгорецького монастиря чину святого Василія Великого отець Віктор Батіг.
Тому 200 років на тій землі пом'янули отці василяни в Підгорецькому монастирі великого поета Тараса Шевченка. Коли Шевченко помер в Санкт-Петербурзі, була заборона відправляти богослуження. Мовчки відбувався похорон. І в тій мовчазливій стоянці підійшла одна шляхетна жінка і положила на домовину терневий вінець. Інтелігенція українська і російська переглянулись між собою, сказала, що вона сказала найбільше. Тим покладенням вінка вона сказала, що його життя було тернисте. Як тільки один пан в Золочеві довідався, що Шевченко помер, прийшов до Підгорецького монастиря і сказав настоятелю, щоб його пом'янули. А тоді був настоятелем Клементій Сарницький, світла пам'ять йому. Сучасник Шевченка, великий філософ і богослов. Пізніше він був ігуменом монастиря Львівського святого Онуфрія, а потім був ректором університету Львівського, а потім довголітнім був деканом богословського факультету.
І, власне, він, як ніхто, міг оцінити ту особистість Шевченка.
для інших Держав. Як ми вміємо творити,
Найкраще було би для Шевченка і для нашого народу це покласти його як приклад до наслідування. Треба було б його створити образ різносторонній, багатогранний, щоби вказати на всі особливші риси і чесноти Шевченка, щоби легко можна їх бачити і їх наслідувати. Маємо наслідувати його. Чому Шевченка називають пророком? Чому його твори, його слово таке актуальне? Бо його творчість опирається на Святому Писанні. Ось де силу він черпав. Ми, християни, наскільки ми будемо ідентичні до тої назви християнин, наскільки буде і сильна наша Україна.
Пісня у виконанні дитячого церковного хору додала цьому заходу не лише святковості, а й урочистості.
Під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей ти віддав, книгу життя нас записав.
У нашому мальовничому селі.
Чому ми в світі так живемо, в гріхах без Бога і в брехні? Чому сини не люблять батька, навчання матері марні?
Моліться, люди всі, до Бога, моліться за своїх дітей,
за
церкву, волю, Україну, твердість віри всіх людей.
за
І ось найважливіша мить – відкриття монумента. Новозбудований пам'ятник у Підгірцях урочисто відкрили генеральний директор Львівської національної галереї мистецтв Лариса Разінкова-Возницька та її заступник з наукової частини Володимир Пшик.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконія наші. Святий, посіти, ісціли немощі наші, імене Твого ради.
Вже багато було сказано і багато знаємо про життя і творчість великого Кобзаря. Відзначаємо також, що в його творах присутні любов до Бога, любов до ближнього, любов до батьківщини і любов до природи. Адже у багатьох його творах він оспівував, висловлював і підкреслював величність краси Божого створіння усього світу. І саме цей світ, краса Богом створеного світу, надихала його на творчість, надихала його на те, чим сьогодні ми пишаємось, надихала його на те, що є сьогодні гордістю нашого українського народу. І ніколи, як сьогодні, є актуальними його слова. Слова, які він говорив про державу, слова, які він говорив і волав до неба про волю, слова про неньку Україну і нашу рідну землю, слова про тих, хто зрадив Україну. Вони актуальні і нині. Це немовби пророк, і порівнюють його з пророком.
Дочка Возницького у своєму виступі зазначила, що Борис Возницький залишив по собі всі креслення, порахувавши до сантиметра всі складові монумента, сам розмістив доріжку. Мрію Героя України втілила його донька та завідувач музею-заповідника «Підгорецький замок» Світлана Мостова разом з членами колективу. Передумовою відкриття був пом'яник Підгорецького монастиря, в якому згадується перша панахида про святого Тарасія. Свідченням того є монумент на стіні святої обителі. Ніщо не завадило урочистості святкового заходу, ні туман, ні пронизливий холодний вітер, а додавало лише гордості за рідне село, яке і так багате на пам'ятки архітектури, у ці святкові березневі дні доповнилося ще однією. З монумента тепер споглядає Тарас, вічний борець за волю України.
Я дуже задоволена, що в такому унікальному, мальовничому селі, як Підгірці, постав пророк української нації, віщун української нації, будитель українських дум Тарас Шевченко. І я думаю, що треба низько схилити голову перед тим, хто задумав це зробити, перед світлою пам'яттю Бориса Григоровича Возницького, Перед світлою
цей пам'ятник ми бачимо Шевченка, який тільки що вийшов з солдатів.
жителів Адже
він ще не поголив свою бороду, він ще, можливо, змучений, Але його задуманий погляд є радісним.
рік, Підгорецький монастир. Саме в Підгорецькому монастирі
Він радий з того, що він починає нове життя.
142 роки тоді була відправлена перша поминальна панахида в честь пам'яті Тараса Шевченка.
Він радий з того, що він знову може творити людям. Він радий з того, що він повернувся на свою землю.
І тоді це можна було прочитати в русофільській газеті «Слово», суспільно-політичній газеті, літературній газеті, лише русофільського спрямування, яка розказувала про те, що монахи Підгорецького монастиря взяли на себе обов'язок молитися світлій пам'яті нашого пророка.
І, власне, радість, вона і повинна об'єднувати нас. Вона повинна окрилювати нас до наших дій, до наших вчинків, до наших поступків. Я вітаю вас всіх з сьогоднішнім святом і бажаю всім того, щоб врешті-решт наша Україна була вільною, незалежною і нашою українською Україною.
Рано вранці на горі, на Тарасовій горі, посідали під вербою дідугани кобзарі. Мовив слово кожен з них, струн торкнувся голосних, і злетіла пісня вгору вище кленів мовчазних.